Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Seven Bricks, з вами я, Олексій, і сьогодні в нас з вами ось такий пацієнт на столі, так, це набір 8265, фронтальний навантажувач кінця 2000-х років, якщо не помиляюсь, 2008 рік, трошки більше ніж 1000 деталей, ну і загалом декілька досить цікавих функцій. Набір, ну, не сказати, що великий, так, це не флагман, але й не маленький, так, на той час це, я думаю, ну, мабуть, на той час це був великий набір, все ж таки ось такі, ну, сантиметрів 35, має досить таки цікавий ковш, три великих актуатори, трошечки жовтих ліфтармів, панелей, 81 колеса, ну і загалом так, досить таки цікавий, як на мене, зовнішній вигляд. Тож сьогодні пропоную трошечки більш детально подивитись на цю збірку, поговоримо про деталі, поговоримо про механізми, ну і також в кінці, якщо не буде мені впадло, моторизуємо його, бо тут є така опція. Тож, власне, не буду вас затримувати, пропоную перейти до огляду. Нагадаю тільки, що в описі під відео є посилання на мій новий сайт, де тепер можна буде придбати детальки LEGO, навіть коли Bricklink не буде працювати в Україні. Тому, якщо вас цікавить дана тематика, шукали магазин, де можна придбати деталі, власне, в описі під відео там все буде. Тож все, переходимо до огляду і починаємо, як завжди, з інструкції. В ті часи, коли виходив цей набір, навіть 1000 деталей потребували аж трьох книжечок. Насправді, ну, великого сенсу цього немає, їх тільки важче зараз купити на Bricklink, бо то однієї нема, то другої, то третьої, а якщо є всі три, то просять якихось нереальних грошей, тому коли купити такі набори, це завжди плюс, що є всі інструкції. Тут, як видно, вони у гарному стані, власне, ну, вони тоненькі, я думаю, тут сторінок по 40 максимум на кожну, але досить деталізована збірка, власне, на етапи поділено це не буде, я так розумію. Ось таку конструкцію матимемо на першому. Ну, давайте будемо називати це в кінці такого першого етапу. Так, власне, вже всі три актуатори у нас будуть стояти. Ось коробка передач, мабуть, вже майже буде виведена, так. До речі, так, зі зворотнього боку маємо 8258, ну це взагалі геніальний набір. Все, що лежить у мене, ніяк не можу дібратися до того, щоб його зібрати. Так. Ну і також матимемо другу книжечку. Тут, я думаю, ну тут теж щось цікаве буде в кінці. Давайте подивимось. Так, ось таку конструкцію матимемо на кінці другого етапу. Ну, що ж, вимальовується вже кабіна в нас, так, і трошечки навіть арки стоять над колесом, потрошечку вимальовується, так, все це у нас. І ось такий розворот з наборами, мабуть, всі вони виходили в тому році, я так розумію, власне. Ну, 8297, звісно, є. Не пам'ятаю, чи знімав огляд, але стоїть в мене позаду, так. Ну і, власне, остання третя книжечка. Подивимося, чи щось цікаве у нас буде ось тут. Так, ну тут, звісно, до речі, цікаво, що... Ага, я так розумію, що да, бачите, це в нас пішла моторизація. Власне, ось тут у нас закінчується збірка, всього 45 сторінок піде. І далі у нас є можливість його моторизувати. Це насправді дуже-дуже прикольна опція. І, як я казав раніше в своїх попередніх відео, вона була у багатьох, насправді, наборах, які виходили тоді десь у 2010-х роках, плюс-мінус. І, власне, ось ми бачимо, що у нас тут. Ми можемо розібрати ось цю конструкцію, яка стоїть над мотором.
Зняти це все, власне, і, мабуть, сюди втулити М-ку. Якщо не помиляюсь, так, плюс ще ці штуки ми знімаємо. Так, ну і, власне, так, сюди ставимо. Я так розумію, що ззаду у нас буде колесо, мабуть, для якогось там керування, так, власне? Подивимось сюди. Чи ні? Чи я щось плутаю? Ні, ця шестерня у нас не виходила нікуди, мабуть, там за щось не цепляється у нас. І, власне, замість цього всього ми ставимо М-ку і можемо моторизувати даний набір. Ось перемикачі, але цікаво, що воно буде робити. Ну, так, якщо мені не буде впадло, зніму. Якщо впадло буде, то не ображайтесь, власне. Ну і що стосується деталей, ну, цікавим деталем це, звісно, цей ковшик, який був, здається, у всіми наборах техніки, всі вони дуже досить таки рідкісні, ковші ці коштують від 300 гривень, тому якщо у вас такі є, точно зберігайте собі, вони, мені здається, ну, мають досить таки оптимальний розмір для багатьох моків і, власне, не так часто зустрічались, тому і коштують так дорого. Маємо одну жовту панельку, стандартні 43 диски, колеса під них. Ну і далі це, ну, звичайний набір деталей, звичайно, ну, є диференціал один, так, трошечки шестерни, 7 таких, 8 маленьких, 2 ось цих з отвором на 20 зубців, здається, теж досить таки дорога шестерня. Одну муфту, один важіль. Ну і, власне, цікаво, хіба що ось ці ще сірі панельки, це такі, знаєте, не до техніки, я б його назвав, вони інколи використовуються у техніку, але мені здається, що частіше навіть вони були у систем наборах. Ну і по іншим деталям тут наче плюс-мінус все стандартно, набір не новий, навряд чи, да, щось ми тут побачимо цікаве. Власне, про детальки розповів, інструкцію показав, пропоную переходити до збірки. Ну що ж, власне, ось ця конструкція, що чекає нас після першого етапу збірки. Ну, з технічної точки зору ми тут, мабуть, зібрали вже все найцікавіше, тобто ось три великих актуатори, ось перший, ось ось цих два, які виведені у нас по бокам, власне, ось шестерні до них йдуть. Якщо видно, ось, власне, це в нас буде верхній кардан, і я так розумію, що нижній кардан, це в нас, так, це в нас ось цей верхній актуатор, ну ось сама муфта перемикання, тобто ми будемо перемикатись, керувати або цими двома, або цим одним, тобто або підйом, або зміна куту нахилу, мені так здається, ну, це, мабуть, будуть всі його функції, ну, звісно, судячи по шестерні, також буде повертати, але це вже у нас такі, так би мовити, стандартні функції для всіх наборів технік. Ось така конструкція, в принципі, покажу з усіх боків, бо я думаю, оглядів на цей набір не так багато в інтернеті. Власне, два диференціали, все правильно поставив. Ну, ось така, ну, нескладна, але в той же час прикольна конструкція. Тобто, нагадаю, набір на 1000 деталей, він, в принципі, це не якийсь там флагман, так? Але при цьому і той актуатор, і багато шестерень, і два диференціали, і колеса цікаві. Ну, тобто, у цього набору є все, давайте збирати далі, подивимося, чи дійсно він вийде таким цікавим, як мені поки що здається. Власне, я думаю, що вже після другої книжечки вмикатись не буду. Ми зберемо цей набір повністю, подивимося на нього не моторизованим. І потім, якщо в мене вистачить натхнення та деталей, то, звісно, ще моторизуємо його. Ну що ж, друзі, ось, власне, фронтальний навантажувач вже перед вами. Я подивився, огляд на цей набір мене дійсно знятий, немає тільки початку та якогось висновку, я на нього не зазняв, так? Тобто всю збірку я зафільмував, тому, власне, очікуйте, <laughs> пересилю себе, я думаю, дозніму це якось на днях.
Але сьогодні ми з вами говоримо про ось цей набір, власне, поставив їх поруч, бо, по суті, мені здається, це один і той самий прототип автомобіля, який був взятий що для цього, що для цього набору. Мені здається, що навіть в якийсь момент LEGO навіть прийшло, показало, дивіться, Volvo можна, дивіться, ми вже робили щось схоже, можна ми тепер це все ліцензуємо і трошечки дорожче це продамо, так? І, власне, зробили ось цю версію, так? Це у нас фронтальні навантажувачі, це у нас 42030, це у нас 8265, якщо не помиляюсь, так? Власне, що я можу сказати? Досить цікаво, що та була збірка, звісно, сьогодні будемо більше говорити про цю. Що я хочу сказати, в нього є один плюс, який, ну, оцінять діти, так? Він у нас отак може їздити. Ось цей, він у нас моторизований, і бачите, власне, тягнути його, ну, дуже важко. Це мінус, наприклад, чому моя дитина не любить ним гратись, бо, власне, ну, йому інколи цікаво просто його так, знаєте, рукою поводити, і в цьому випадку ось це дійсно виграє, ну, а цей, звісно, він виграє, мабуть, свою деталізацію, кількістю моторів, і, власне, ну, це такий набір для дорослого, теж, в принципі, мені здається, один з найкращих наборів LEGO, який був, тому, власне, собі його залишив в колекцію, і ми про нього, мабуть, з вами ще поговоримо. Це так просто, ну, знову ж, маленька затравочка, що ви подивились. Але давайте більше поговоримо саме про цей набір. Ну, дивіться, у нас підіймається кришка, ось тут є макет двигуна. Все це у нас працює, так? У нас досить таки цікаво зроблена ось ця штинована рама з можливістю повороту, так? У нас просто один ліфтарм іде, шестерня там невеличка, і, власне, все це рухається просто через такий Г-подібний механізм. Ну, нічого надзвичайного, ми мали таку конструкцію у багатьох інших наборах. По функціям, так, з цікавого ось цей перемикач сюди або сюди, і, власне, що він робить? Він або підіймає, або змінює кут нахилу, як ми з вами і здогадувались. З того, що я можу сказати, дійсно, ну, воно працює досить таки повільно, як мені здається, так, мабуть, нікуди я не власне, ось таким чином у нас змінюється кут нахилу. Ось тут є такий маленький, знаєте, нюанс, як ось тут у нас стоїть пін, на нього надітий цей буш, і, власне, щоб цей ковш сильно у нас не заходив, ось в такому моменті воно в нього впирається. Тобто, ну, щоб ви розуміли, наскільки це все продумано, сподіваюся, що ось вам видно. Тобто, ну, так то набір деталізований, але ось так його отак крутити, ну, як на мене, це трошечки too much. Ну і, власне, перемикаючи в цю сторону, ми отримуємо можливість його опускати та піднімати. Ця функція, як на мене, працює трошечки швидше, трошечки краще. І загалом він менший, і я коли на нього дивлюсь, я розумію, що, ну, 1000 деталей — це заслужений розмір для нього, ну, тобто він не має десь таким бути. Власне, він має функцію, він має колеса, ковш, багато там жовтих деталей. Це, в принципі, непоганий набір технік, але єдине, що дійсно, ну, він трошечки виглядає вже таким застарівшим. Але, знову ж таки, чи це його мінус? Ну, як я, наприклад, і такі, <laughs> як я, фанати LEGO, ми любимо такого роду, так, такі трушні технік збірки. Можливо, для когось, хто звик збирати там останні 5 років LEGO, та, це вже більше про панель, більше про зовнішній вигляд, тому, звісно, цей набір може не зайти так візуально, хоча, знову ж таки, по функціях, мені здається, що навіть зараз такий набір отримати нам, ну, це нам треба, щоб з вами дуже повезло в 26-му році.
Тому, власне, ось в мене немає ніяких негативних думок про цей набір. Я б сказав навіть, що є один такий великий плюс, це саме його моторизація. Бо от що я не люблю LEGO, коли ось як цей набір, він моторизований повністю, це наче окей, але їздити ним не можна. Так? От коли моторизовані всі функції, крім їзди, мені здається, що це ідеальний варіант, бо його збирає доросла людина, вона може ним там трошечки погратись, подивитися, як це працює, його може зібрати підліток, але зовсім маленька дитина може зібраний набір взяти і погратись. І це, знаєте, такий симбіоз всього найкращого, що є у LEGO. Так? Тому якщо цей набір моторизувати, мені здається, що він буде просто ідеальним. Тобто оце у нас буде працювати від моторчику, це все буде набагато швидше, набагато прикольніше. Якщо поставити ще там, наприклад, приймач, так, взяти пульт, то взагалі дійсно можна так собі водити, потім пультом щось набрати, гратись, і це вийде такий ідеальний варіант для дітей саме. Тому, власне, я все ж таки думаю, давайте зараз ми його моторизуємо, подивимося, як це ще все буде працювати. Хоча, ну, нічого прям незвичного нас з вами не чекає, але обіцяв, що зроблю, тому, власне, зараз на детальки трошечки прийдеться розібрати 8297, щоб зняти з нього цей перемикач, і тоді, в принципі, ну, закриємо вже цей набір, так, вже повний огляд на цей набір буде на каналі, власне, щоб до нього потім не повертатись. Тому от швиденько розказав про свої думки про цей набір саме у такому вигляді, мабуть, я б йому поставив десь би 8 з 10, і мені здається, що з моторизацією він точно має залетіти на 9 балів, але це ми зараз з вами подивимося. Так, ну що ж, як і обіцяв, пробуємо моторизувати даний набір. Цікаво, можна сказати, що тут одразу знизу вже були закладені кріплення під батарейний блок, і це великий плюс, так? Але повна моторизація, звісно, включає ось цей перемикач, вона також включає в себе ось ці вогники, які у нас ось сюди мають вивестись, але, якщо чесно, вирішив вже настільки не заморачуватись, думав, моторизую це через інфрачервоний приймач, але, власне, ось така проблема, всі їх в мене розібрали і приймачів у мене немає, так. Тому, власне, ось таким чином я це все зробив, поставив сюди мотор, як це і має бути, так, і напряму одразу під'єднав його, так, що у нас тут десь трошки провід заважає, і напряму під'єднав його до блоку живлення. Ось він у нас, власне, ось тут він ось так тримається. Ось, сподіваюся, що вам видно, ось ці детальки тут у нас торчать, і, власне, до них його можна ось таким чином під'єднати. Тому це така, знаєте, ну, проста моторизація, так, мені здається, що навіть виводити от сюди перемикач, як це має бути, ну, показано в інструкції, це, ну, не зовсім прикольно. Мені здається, що все ж таки вивести його на пульт було б краще. Тут у нас є ось звичайні ці стати, так як їх називають пупиришки. Сюди можна поставити звичайний інфрачервоний приймач і вивести це все на пульт. Тоді, як на мене, це буде працювати набагато краще. Ну, а як воно працює, я вам зараз покажу. Ось, власне, вмикаю в одну сторону, досить швидко воно підіймається, і вмикаю в іншу. Ну, це прям кайф. От прям швидкість роботи те, що треба. Так, оп, так, зараз. Ну, так, звісно, підібратись туди важко. І, власне, якщо перемикаємо в цю сторону, ні, давайте трошечки його піднімемо все ж таки.
Ну, дуже швидко підіймається ковш. Це прям те, як мають працювати набори, ну, прям як треба воно все відбувається. І зміна кута нахилу куту. В цю сторону можна висипати, і в цю сторону можна щось набрати. Ну, дуже швидко це все працює. До речі, ось немає ніяких там захисних шестерней, але нічого не тріскається, нічого не тріщить. Тобто, власне, воно просто зупиняє працювати. Як так відбувається, насправді, чому мотор не працює далі, це для мене загадка, адже наче ніяких запобіжників тут немає. Хіба що я забув, але ні, ну не було ніяких запобіжників. Можливо, просто батарейки сідають, тому теж може бути таке, що просто мотор вимикається. Тож, власне, ось така моторизація. Якщо його дійсно так залишати собі в колекцію, я би, мабуть, його проапгрейдив, докупив би до нього хоча б просто приймач, так, і докупив би на нього, звісно ж, сам батарейний блок, так і двигун. Вже сам ось цей пульт можна брати з інших наборів. Мені не здається, що треба мати пульт під кожний набір, ні, можна просто перемикати, коли треба. Але, власне, придбати приймач, блок і моторчик, і цей набір був би, ну, такий би, як і казав би, мабуть, навіть 9,5 з 10. Тож, власне, ось такі мої думки про цей набір. Дякую, що дивились до цього моменту. Не забудьте написати в коментах вашу думку про даний набір. Ну, а я з вами буду прощатись, бо вже, в принципі, знімається зараз 31 грудня, вже ось через декілька годин Новий рік, тому треба бігти святкувати. Ще раз дякую всім за перегляд, ну і зустрінемося вже з вами у наступних відео.